Нагадую, що в моєму телеграмі я розіграю цього красунчика при досягненні трьох тисяч триста тридцяти трьох підписників. Також додатково в мене ще розігруються три дігла Меха Пушка. Підпишись і, можливо, один із цих діглів стане твій. Цей відос більше про лайфхаки. Тут ти побачиш, як побачити вартість скіна, поки він ще в трейдбані, як дізнатись повну вартість свого інвентаря, щоб не рахувати десять сторінок, да, своїх шмоточок. Також в цьому відосі ти дізнаєшся, як подивитись, скільки кейсів ти відкрив на своєму аккаунті, скільки голди вибив, і взагалі, яка твоя статистика по синькам, фіолкам і тому подібного. Півхвилини на спонсора і полетіли. Сьогодні це буде Bloody Case. Якщо ти полюбляєш відкривати кейси у Габена, на цьому сайті це можна робити значно дешевше, і ключі не треба купляти. А спочатку взагалі безкоштовно зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, Габен це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Все, що тобі потрібно, це два розширення для браузера Steam Inventory Helper і Case Opening Stats. Давайте почнемо з Case Opening Stats. Що це взагалі таке? По факту це розширення, якому ви даєте історію свого інвентарю, і він, по суті, все це діло підраховує. Навіть ось такі картиночки робить. Саме перша голда це у нас була ось ці перчики, далі Гамма Доплер Емеральд Фальшион, Кукріч, ну і два останніх ножі, які ми вибили на кейс-батлі умовно з Лебігою. Далі ми бачимо, що було загалом відкрито шістсот тридцять шість кейсів і п'ять голди.
Сколько? Да ты шо?
Тут ми бачимо п'ять голди, три червоних. Червоних мені випало трішечки більше. Тут недооновлена статистика. Вам треба нажати ось Load Stats, ну щоб не чекати, я зараз цього робити не буду. сто фіолочок мені ляпнуло, сімнадцять рожевого, п'ятсот дев'ять синяк. Ну вісімдесят відсотків. Ось така статистика по випаданню у мене. Ножі навіть переплюнули червоне. Ну окей, окей, така статистика цього аккаунту. Статреків сорок дев'ять штучок випало. Самі популярні пушечки це Бізон, П дві тисячі і П двісті п'ятдесят. Ну і отакі п'ять голдішок у мене випало. Друге розширення це Steam Inventory Helper. По суті, він може підрахувати вам всі шмоточки, які є тут, але не враховуючи сховище. Дякуючи вальвосам, шмоточка, яка вам залітає з трейду або там з кейсу, її не можна продати аж цілий тиждень. Відповідно, вартість цієї шмотки ви не можете дізнатись. Steam Inventory Helper збирає цю інформацію і вам ось пише прайси по цій шмоточці. Тим паче ви можете на неї нажати і вас перекидає відразу на саму торгівельну площадку. Відразу можете чекнути автобай і всі інші пропозиції по даному скіну. Якщо цей відос був для тебе корисним, напиши про це в коментарях. І якщо він назбирає двісті вподобайок, я запишу великий відос про абсолютно всі розширення, всі сайти, якими я користуюсь, який, я думаю, буде абсолютно кожному корисним. Дякую за перегляд, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.